Ректору Київського національного університету технології та дизайну Олегу Волкову загрожує звільнення. У Міносвіти заявили про порушення ним закону та статуту університету під час користування державним майном. Йдеться про університетський стадіон, територію якого на Печерських пагорбах Волков нібито віддав під забудову.
Встановлені порушення Київським національним університетом технології і дизайну на Печерську, незаконне відчуження землі, яку е, було виділено сесією Київської міської ради для спортивних споруд, для студентів. Ну, на жаль, е, переконливих пояснень міністерство поки що не одержало. Ну, фактично доручено Кабінетом міністрів е, переглянути керівництво цього вищого навчального закладу.
У різних джерелах стадіон, про який йдеться, називають то атлетичним центром з біговими доріжками, то навіть стадіоном імені Андрія Шевченка. Насправді це місце і стадіоном назвати важко, бідкається ректор.
Цей стадіон я прийняв в такому ж стані. І перше, що я почав, це звертався до державних органів, до держави, щоб мені виділили кошти на його будівництво. На жаль, коштів не виділено. Тоді почалося оце пошук інвесторів і пошук розв'язання питання, щоб ми все ж таки отримали нормальний стадіон.
За словами Волкова, у дві тисячі п'ятому році, так і не дочекавшись від держави допомоги, університет оголосив конкурс на залучення інвестора. П'ять років цю ситуацію вивчали Генпрокуратура, Ем Ве Ес, Фонд держмайна, КРУ і жодних порушень не виявили, твердить освітянин.
Стандартний інвестиційний договір абсолютно законний. Коли ми дозволяємо інвестору побудувати житлово-офісний центр з паркінгом, і вони нам відбудовують новий стадіон за п'ять мільйонів гривень, і дванадцять з половиною мільйонів гривень дають на реконструкцію університету.
На думку Волкова, земля його закладу впала комусь в око, і після усунення його з посади інвестиційний договір про будівництво стадіону та реконструкцію університету розірвуть, а землю віддадуть під елітні висотки. Тож ректор звернувся до Кабінету міністрів з проханням провести службове розслідування. Хоча, остерігається, його колег з інших міст усунули у розпал відпусток, тож сподіватися на підтримку колективу чи студентів не доводиться. Нагадаємо, ректори Одеського та Донецького університетів уже звільнені згідно з наказами Табачника.